У вольєрі площею п'ятдесят шість гектарів на піввільних умовах перебуває сорок два оленів плямистих. Тварин розводять і утримують у Явненському лісництві філії «Баранівське лісомисливське господарство» державного підприємства «Ліси України». Про це розповів Олександр Остапчук, доглядач за дикими тваринами. Чоловік каже, що на годівлю скликає тварин дзвоном і щоранку їх перераховує.
А он до ще стоять, добіжать. Помаранчево до.
Ну, на корма оце ззиваємо по стуку. Приходять. Стукаємо колокол, і вони сходяться. Літній період, період дуже красивий. Білі плями, риженький, такі білі, білі плями на ньому. Ну, ленька вже в нашу пору це вже закінчується ленька. Майже в кожному стаді має бути вожак.
Ватажок їсть останнім, каже Олександр Остапчук. За його словами, головний олень пильнує, чи є небезпека. Найкраще олені їдять кукурудзу, овес і сіно, говорить доглядач. Олександр Остапчук розповів, які корми для оленів лісничі заготовляють на зиму.
Віник, дубовий, малина, кропива, зернове, даємо кукурузу, пшениця, сіно. В зимню пору при морозах три, три рази даємо. Літо, літом даємо два, паша, будемо говорити, є трохи. Більше корма літом. Важкувато, да, територія у нас велика, все пішком, ніч, день.
Іван Корольчук, лісничий Явненського лісництва, каже, територію вольєра поділили на дві частини – літній вольєр і зимовий. Перших оленів сюди завезли з Асканії Нової у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, сформувавши маточне поголів'я для подальшого розведення оленів, каже Іван Корольчук.
Кількість їх складає оленів тридцять сім, це дорослих, ну і там молодняка є п'ять голів. Цей вольєр був побудований в вісімдесят шостому році. Тут у нас був такий мисливствознавець Єрьоменко, він його започаткував, він їх перші екземпляри він завозив маленькі, з Асканії Нової.
За словами Івана Корольчука, щороку оленів випускають у ліс, щоб збільшити чисельність оленя плямистого. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.